Я вам зараз хочу наглядно показати, як отака малесенька гілочка може перешкодити камері в зображенні, якщо дана камера погано або неправильно встановлена. Тому деколи і в проектах я вас прошу, щоб ви мені зазначали, де встановлені дерева і так далі, щоб я міг правильно сказати, де вам має стояти камера. Тепер дивіться, що бачить камера. Так, ну от дивіться, камера, і вроді би там за метр-півтори знаходиться такий вроді би малесеньке деревце. Ну що, ну, ну, ну що там тих паличок, правильно? Правильно. А тепер дивимося. А от отак нас виходить, бачите? Оці палички забрали на себе всю підсвітку. А що слід зробити? Слід зробити одну штучку. Її, якщо ми чуть-чуть розвертаємо, вона зразу все розсіюється. Бачите? Ми ж тут по факту воно було засіяно, нічого не було видно. Бачите, як забирає все світло, забирає на себе іменно гілочка. Якщо вона буде навіть невеличка стояти біля об'єктива, вона також все вам засвітить. На це дуже сильно звертайте увагу.